Мусь, Муся, що? Ти на вулиці була? Ну на, тільки що признав. І що там? Що, що? Там щось падає біле, лахапате, пушисте. Да? Сніг, мабуть, да? Я не знаю, як воно називається. Мабуть, сніг. Мамка казала, що він білий. А дуже мокрий, ну дуже. Я така прям змокла, змерзла. Муся, то може пішли разом погуляємо, там щось страшнувато. Ні, ти йди, а я полежу. Може, підійду до тебе пізніше. Ех ти, що подруга називається Муся, Муся, ну я сам піду. І ти. А що, мамка, він білий посправді і колючий?
Ну да, сонечки, іди подивись на нього.
Ей, сонечок, я самого тебе не пущу. Я подумала, ти ж не знаєш, що це. Він може бути колючим. Почекай мене. Ну, давай, мамка, я прапор підніму, а сонечок почекає на стрьомі. Давай. І прапор у суботу, вважаю, піднято, а на вулиці хуртовина сніжіне переливається. Ти знаєш, сонечки, я ж там була, тепер твоя черга там буде. Ха! Ну ладно, я пішов. Всім гарного, тихого, спокійного ранку. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Чекай мене, Мусічка, я скоро вернусь. Гарно тобі прогулянки, сонечок, а я пішла спати.
Ну да, саме раз одному гуляти три години ночі, а другій спати.
О, мамка, наконец-то. Я вже нагулявся, уже хочу спати. Мені тут холодно і сніг якийсь колючий. Сонечок, що нагулявся? М, тепер моя черга йти. Давай, мамка, скоренько відкривай, мені вже не терпиться побігати за сніжинками.
Ну давай ти погуляй, тільки швиденько вертайся назад.
Мамусик, мамусик, я вже нагулялась, пусти мене назад швиденько. Ой, тут так холодно, я у сніжинках, подивись. Сонечок, сонечок, подивись, я тобі сніжинок набрала. Швиденько відкривай. А всім гарного, сніжного, суботнього дня. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Краще дивитися звідси, з віконця на цей сніг. Правда, сонечко? Ну да. Всім пока.